Сто років тому, а здається, зовсім недавно, коли читаєш підручник з історії України. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Хтось святкував Новий рік за новорічним більшовицьким календарем, а хтось доїдав останніх щурів під час страшного голодомору тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Більшовики змінюють свій підхід до національного питання. Тільки не тому, що одним з їх декретів сімнадцятого року був про право нації на самовизначення, а тому, що політикою воєнного комунізму, червоним терором вони довели державу до страхітливого стану. До речі, сучасна Росія нічим не відрізняється від тодішньої більшовицької, яка поширювала наратив, якби капіталістичні держави не допомагали білому рухові, ніякої громадянської війни не було б. Вам це нічого не нагадує? Та мова не про це. Мова про політику коренізації, оголошену дванадцятим з'їздом у квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, яка в Україні отримала назву Українізація. З чого раптом? Чому більшовики пішли на такі поступки в національному питанні? У мене є декілька поглядів на дане питання. По-перше, в роки громадянської війни кількість емігрантів зашкалювала. Диктатура пролетаріату та червоний терор лякав не тільки економічно, але й політично, національно-культурну, релігійну та військову еліти. Відповідно, більшовики відчували брак досвідчених кадрів. І їм це вдалося. Згадайте хоча б біографію Михайла Сергійовича Грушевського, який повернувся з еміграції і працював в Академії наук. По-друге, рівень недовіри до рад в роки воєнного комунізму значно впав. Пригадайте отаманський рух, антибільшовицькі повстання та інше. Лозунги кронштадтців «Ми за ради без комуністів». І третій момент. Для встановлення радянської влади в національних республіках необхідні були кадри, які популяризували більшовицьку ідеологію. Тому коренізація – це захід, спрямований на купівлю лояльності корінного населення через залучення його до управління, пом'якшення мовного, культурного, релігійного тиску. А що далі? А далі розстріляне відродження та великий терор.
Ще одна подія, яку я не можу оминути, це повстання дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Лук'янівській в'язниці міста Києва. Повстання в'язнів, колишніх отаманів Холодноярівської республіки, яке тривало майже чотири години. Про отаманщину, як її називав Винниченко, я планую провести окремі розповіді. Проте, на мою думку, отаманщина – це результат самоорганізації населення при слабкій чи зовсім відсутній державній владі. Брати Чучупаки, Денис Гупало, Мефодій Голик-Залізняк, Олексій Добровольський, Василь Ткаченко – це неповний перелік отого цвіту українського громадянського суспільства, який виступив на захист своєї території. В даному випадку на захист від грабунку Мотронинського монастиря. Який урок вище вказаних подій? Урок простий. Якщо між хлібом та боротьбою за свободу обирати хліб, то це шлях перетворення на раба.